Що буде, якщо не лікувати грижу?
Ну, дивіться, ми, як правило, ми не лікуємо грижу, ми не лікуємо саме випинання міжхребцевого диску. Ми більше основний акцент робимо на роботу з м'язами, бо так як симптоматично у нас болять м'язи, а не грижа. Якщо там у нас є гострий запальний процес в диску, ну, як лікар, як правило, прописує протизапальну терапію. З нашого боку робота буде більш полягати в формуванні правильного м'язового корсету. Тому в більшості випадків це робота з м'язами, і якщо ними не займатися, в подальшому грижа може тільки збільшитись по розмірах, перетискати нерв і призводити до того, що потрібно буде оперативне втручання.
Тобто, якщо вчасно звернутися з грижею, то можна обійтись без медикаментів і без оперативного втручання.
Саме так, грижа може боліти в два етапи, вона може давати певні запальні процеси і перетискати нерви, а може і не перетискати. Тому в даному випадку, якщо вона не перетискає нервові закінчення, ми можемо працювати без медикаментозного напрямку, а якщо є певні підтискання і запальний процес, то краще пролікуватися медикаментозно і звертатись до нас для того, щоб стабілізувати тіло за допомогою м'язів і фізичних вправ. У FIZIO360 ми працюємо з пацієнтами, у яких є грижа, і ті пацієнти, які були прооперовані. Тому, якщо в тебе є подібна проблема, записуйся на консультацію.